Гігієна порожнини рота.
У тяжкохворих людей зростає ризик виникнення інфекцій порожнини рота, тому їм потрібен постійний догляд. Для процедури підготуйте необхідне приладдя: ватний диск або марлеві серветки, рушник, щітку, яка підбирається залежно від віку та стану ясен, шпатель для порожнини рота, щітку для дітей або щітку на палець, свіжовичавлений лимонний сік з гліцерином в пропорції один до двох, ємності для води та спльовування, непромокаючу пелюшку або рушник, гумові рукавички. Важливо знизити ризик розвитку стоматиту та утворення виразок. Тому проводьте процедуру щодня вранці та ввечері, а також після кожного прийому їжі або блювоти. Одягніть рукавички. Поверніть хворого на бік так, щоб його обличчя перебувало на краю подушки. Під головою розстеліть вбираючу пелюшку. Поставте ємність для спльовування під підборіддя. Змочіть зубну щітку лимонним соком з гліцерином. Попросіть хворого відкрити рота або, не застосовуючи зайвої сили, зробіть це самі, за згодою хворого. Вимітаючим рухом зверху вниз проведіть щіткою по нижній та верхній щелепах. Повторіть кілька разів протягом тридцяти-сорока секунд. Обережно обробіть внутрішню поверхню щік, язик, під'язикову область, тверде небо. Якщо на язиці є наліт, його необхідно очистити м'якою щіткою або шпателем з марлевою серветкою. Якщо людина носить зубні протези, важливо виймати їх та ретельно проводити гігієну ротової порожнини від залишків їжі. Промивати самі протези. Слідкуйте, щоб вони не натирали хворому. Знімайте на ніч і зберігайте у ємності з кип'яченою водою. Для дітей використовуйте щітку палець. В іншому процедура така, як і у дорослого.
Важливо! Якщо людина знаходиться при свідомості, дайте їй можливість чистити зуби самостійно, а ви допомагайте при необхідності. Для профілактики запалення слизової рота та стоматиту можна застосовувати антисептичні розчини та спреї. Якщо хворий може самостійно полоскати рота, то у вигляді рідини, в іншому випадку у вигляді спрею. Два-три рази на день можна давати розсмоктувати маленький шматочок льоду. Якщо у хворого рак органів ротової порожнини, усі процедури влаштовуйте виключно після консультації з лікарем. Не використовуйте для чищення щітку з пастою, якщо людина не може вставати з ліжка або сідати, тому що у неї немає можливості прополоскати рота. В такому випадку використовуйте спеціальні палички або шпатель з марлевою серветкою. Не використовуйте щітку великої або середньої жорсткості.
Дякую за увагу та бажаю здоров'я!